Удар у центр віддав, Нечипоренко боровся, Голдмайн м'яча виборює Рибалко. На Рибалко на Аністратенка прострільна передача. М'яч на Бендюженка, швидко він у гру і тягне м'яча зараз Ляшенко чужою половиною поля. Ляшенко, Ляшенко пригальмовує Ляшенко. І він пробиває, забиває гол Вікторія. Вікторія на другій хвилині виходить уперед у матчі з Голдмайном. один нуль. Ляшенко. Ляшенко. Як же зважився на це рішення Ляшенко. Атака розвивала до центру і удар з лівої, точнісінько у дальній нижній від Єгора Кунди. Кут, класний гол забиває Ляшенко. Вікторія на Дударя повертає партнер. Не встигає, але продовження цієї атаки забезпечив двадцять другий номер. Зараз він із м'ячем і опиняється. Осколок. Втрата від Голдмайна на власній половині. Ляшенко. Ще один удар. Поруч зі стійкою. Даруйте, не Ляшенко це був. Азімов повертав на Дударя. Зараз Ляшенко віддав на номера три. Азімов. Є. Доставив Аністратенко. Аністратенко. Поляков. Встигає. Поляков. Поляков. Простріл. Тверченко. Дручків змістився наліво, пробив Максим на поточному розіграші у Голдмайна. Початок цієї гри ну зовсім не вдався Голдмайну. Ну зовсім. Зараз жовту. Зараз жовту показуватиме реф за зовсім не потрібні емоції четвертого номера гірчичника Євгеній Пишняк. Штрафний виконуватиме Вікторія. Біля м'яча Максим Дручків. Низом доправив Кірпань. Від нього лише відскок. Мав би, напевно, за за.
Кунда його, його вкидання. Ще одна втрата від Голдмайна на власній половині. І ще один фол. Кірпань на газоні. Олександр Дудар. Хеп Вікторії виконуватиме штрафний. Удар низом. два нуль. Стає рахунок два нуль. Після рикошету. Після рикошету від виконавця Голдмайна летить м'яч у ближній кут воріт Єгора Кунди. два нуль. Середина першого тайму. М. Олександр Дудар. Ляшенко. Дудар. І готовий удар з правої ноги. Гол. три нуль. дванадцята хвилина. Олександр Дудар робить дубль. Вікторія веде вже в три сухі голи. Ще атака від Вікторії. Дудар. Нечипоренко не влучає в площину. Ляшенко. Рибалко. Відібрав, але й втрата. Удар. Ляшенка у ближній голкіпера Вікторії. І гра цілком і повністю у ногах гравців Вікторії. Ще атака. Ярослав Телятник робить рахунок чотири нуль. Ярослав Телятник. Тайм-аут бере Голдмайн. Наразі розвивається цей поєдинок безальтернативно, на жаль, для Телятника. І він перехоплює передачу Аністратенка. Центр передачі на Джугана, той з м'ячем не залишився. Телятник один із кількох гравців, які не брали участі у дивовижній зустрічі, яку Вікторія проводила у минулому турі проти Девелопекса. Вікторія створила незабутній камбек із нуль три. Підсумку виграла шість п'ять у прямого конкурента. Буває Кунда. Кунда під поперечини на кутовий переводить голкіпер Голдмайна у минулому епізоді. Зараз довгий пас від Азімова. Скидка від Дударя. Осколок. Влучає суперника Осколок і зустрічний випад від Вікторії. Азімов залишає для Дударя. Азімов і ще через передачу удари і забиває е, Ляшенко. Рахунок п'ять нуль.
Все-таки трапилося те, про що е, згадували раніше. Вікторія наздогнала Голдмайн по кількості фолів. Зараз Голдмайн забиває вперше. Валентин Осколок робить рахунок п'ять один. На заключній хвилині тайму першого. п'ять один. Ляшенко. Дудар. Ляшенко повернув. Дудар. Заключні секунди першого тайму. Дудар змістився, прострілив і влітає шостий гол. Влітає шостий гол, який задоволений Роман Моргун. шість один. І за такого рахунку на табло підемо на перерву між таймом. Голдмайн другий тайм розпочинає із голу. Дмитро Рибалко, зараз він вражає дальній кут воріт Богдана Бендюженка. шість два. шість два. Вікторія розіграє з центрального кола. Нечипоренко пресингує Осколок. Нечипоренко. Нечипоренко залишився з м'ячем. Віддав на партнера, той прострілює. Із лінії, з кута штрафного майданчика. Відповідає Голдмайн, Аністратенко, вийшов Бендюженко. Вікторія перехоплює Вікторії. Двічі забив Олександр Дудар. Один гол в активі Ярослава Телятника. Ще момент у Вікторії може бути. Рибалко господарів. Рибалко вистрибує. Хороше перехоплення від Кепа. Ще удар. Вставляє. Дудар. Провертає партнер удар від Дударя. Двічі. Телятник. Телятник. Надручкива той в один дотик. Телятник. Ну так, коли в один дотик, що суперники можуть зробити? Нічого. Вікторія. Вікторія забиває ще один шикарний гол. Як же розігрують вони? Як же вони розігрують? сім два. Розпочалася шоста хвилина другої половини гри. І бачимо, що все потроху повертається до того розвитку подій, який ми бачили у першому таймі. Чи Вікторія продовжить стільки ж забивати? Це ми ще побачимо з м'ячем і, можливо, можливо, навіть третій гол побачили від Голдмайна. Зараз бачимо контратаку Вікторії. Телятник віддає Джованні.
Поперечно влучає Отверченко. І кеп виконує. Знову виконує штрафний Дмитро Рибалко. Цього разу пробиває вище. М'яча він Вікторії. Ляшенко на Бендюженка. Бендюженко і на Нечипоренка. Той е, з м'ячем уже. Гол. вісім два. Аністрат. Нечипоренко. І Ляшенко. Залишає Нечипоренко в центральне коло. Дудар. В один дотик зараз на Нечипоренка. Той знову забиває. Дубль від двадцять другого номера Вікторії Дмитра Нечипоренка. Розпочалася чотирнадцята хвилина другого тайму. Вікторія Голдмайн дев'ять два. Вань обіграв Рибалко, вставив ногу, осколок, даруйте, Телятник підхоплює. Осколок, момент може бути. Бендюженко на виході. У другому таймі. Безліч епізодів, коли Бендюженко здорово грає на виході, голкіпер протидіяв або ж е, своєчасно виходить і пропонує себе під передачу назад. Ще буде одна жовта в матчі. Зараз на газоні відразу два виконавця Голдмайна, Коваль та Аністратенко. Жовта картка виконавця колективу Вікторія. сімнадцята хвилина. Записано третій фол. І Дмитро Рибалко. Дмитро Рибалко м'яч під правою пробиває він. Осколок. Рибалко знову. Рибалко, центр. Коваль. Коваль, Коваль пробиває Бендюж. Прострільна передача. І направо на Максима Дручківа. Точно Ілля Джуган. Дручківа зустрічає суперник. Дручків залишається з м'ячем. Віддає на Ляшенка. Той повертає на Осколок і на Отверченка. Джуган перехоплює. Джуган. На Дударя вийшов голкіпер. Кунда на виході.
Отверченко. Вихоплює Ляшенко і два в один. Тут вихід. Дудар. Дудар пробиває гол. Азімов виставив ногу, і це передача на Дударя. Удар від Азімова. Здоженеться тему в турнірному становищі. Матимуть колективи по тридцять залікових балів. Рибалко. У ближній кут. Рибалко. Дудар. Лунає фінальний свисток. Ще атака тут і Нечипоренко. Не зумів нанести удару по воротах. Фінальний свисток. Вікторія обіграє Goldmine дев'ять два.